Дім, сад, город.
З настанням зими, коли плодові дерева переходять у стан спокою, потрібно не лише подбати про їх захист від морозів, а й убезпечити від зайців та гризунів. Яким чином це зробити, як діяти, коли кору дерев уже пошкодили, та чи існують профілактичні методи боротьби з гризунами, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Особливо вразливими взимку бувають молоді дерева, їх кора приваблює гризунів. Втім, якщо зима сувора, а їжі обмаль, захисту потребують і дорослі дерева. Миші ласують корою біля основи дерева, а ось зайці можуть обгризти навіть гілочки, та й білки в дуже голодну зиму часто спокушаються молодими бруньками. Особливо полюбляють гризуни яблуні, сливи, абрикоси, глід, терен та ліщину, а от смородині, калині чи шипшині завдають шкоди зрідка. Не потребують захисту старі дерева з товстою корою, їх стовбур бажано побілити заздалегідь восени. Які ж способи захисту дерев на зиму від зайців та гризунів існують? Щоб запобігти пошкодженню стовбурів, їх потрібно обгорнути захисним матеріалом. Це може бути рубероїд, мішковина, спанбонд, ялинкові гілки, скловолокно або навіть капронові колготки, бинт чи марля, полотняна тканина, старий одяг, будь-які матеріали, що дихають. При потребі таке укриття обв'язують та закріплюють шпагатом. Обгортають стовбури на висоту приблизно в 1 метр, а внизу матеріал вкопують у землю приблизно на 10 сантиметрів. Рубероїд чи поліетиленову плівку слід використовувати в крайніх випадках. Вони захищають від гризунів, але не дозволяють дереву дихати, що з одного боку призводить до перегріву, а при постійних відлигах – до завчасного прокидання бруньок. Захистити стовбур можна також пластиковими трубами чи пляшками, але важливо, щоб між деревом і обмоткою теж був проміжок, аби уникнути негативного впливу, як у випадку з рубероїдом чи поліетиленовою плівкою. Ефективно захищає дерево обмотка з дрібної металевої сітки. Але обгортати нею стовбур дерева треба не щільно, залишаючи трохи запасу на ріст дерева у товщину. У кожного матеріалу є свої плюси і мінуси, тому складно знайти універсальне укриття від усіх видів гризунів. Для кращого ефекту фахівці радять застосовувати ще й додаткові засоби, такі як побілка, мульча, отрути приманки, різні пахучі суміші. Їх можна придбати в спеціалізованих магазинах або приготувати самостійно. Пристовбурні кола дерев мульчують тирсою, яку просочують одним з наступних розчинів: на 10 літрів води 50 грамів креоліну або лізолу, чи на 10 літрів води 1 столова ложка березового дьогтю. Звичайно ж, часом їдкий запах слабшає, тому бажано використовувати й інші способи відлякування. Наприклад, у пристовбурні кола можна покласти гілки колючих кущів чи ялини голками вниз у напрямку від дерева.
Миші не люблять різких запахів, тому часто садівники висаджують кінзу коріандр під деревами і залишають сухі стебла з насінням зимувати в пристовбурних колах. Або ж обв'язують стовбури сухим полином, розвішують на нижніх гілках відкриті пластикові пляшки з нафталіном. Зайців лякають рух, гучні звуки і шерехи, наприклад, розвішані на деревах поліетиленові пакети, які шарудять на вітрі. Слід пам'ятати, що мишей та інших гризунів приваблюють падалиця, відходи, купи гною, солома, гілки та сухе бадилля. Якщо ви приберете їх подалі від дерев, то зробите перший крок до захисту саду від гризунів. Як профілактичний засіб боротьби з гризунами можна використовувати сніг. Сніг, що накопичується біля будинку та на стежках, варто відкидати на квітники або до дерев. Це створює укриття для рослин. Що робити, якщо гризуни все ж пошкодили кору вашого дерева? При незначних пошкодженнях змажте рани садовим варом, добре загоює рани також відвар липової кори. Ранньою весною подрібніть 200 грам кори, залийте її 1 літром холодної води та кип'ятіть протягом 40 хвилин. Охолодіть, процідіть і ретельно намажте отриманою масою рани дерев. Пошкоджений штамб обгорніть щільним папером і зав'яжіть шпагатом. Пов'язку не знімайте кілька місяців, поки рани не затягнуться. Для загоювання ран можна використовувати соняшникову олію, її треба довести до кипіння, потім охолодити та додати в неї дьоготь, ретельно перемішати. Наносити одержаний розчин на пошкоджений стовбур слід тричі на день. Вже через кілька днів такий масляний покрив перетвориться в новий шар кори. Якщо ж дерево пошкоджене настільки, що врятувати його неможливо, треба спиляти стовбур на 1-2 см вище найнижчої бруньки. З неї навесні розвинеться новий пагін. Місце зрізу замазують садовим варом. Таку процедуру рекомендують проводити для дерев старше 5 років. Заліковувати рани, що утворилися на стовбурі дерев, не так уже й просто, як може здатися на перший погляд. Тому краще подбати про захист плодових дерев заздалегідь.
Дім, сад, город.